Всім привіт! Це нова серія для своїх. І в ній ми будемо робити чудовий автомобіль для ринку України, який стоїть ззаді мене. Кожен цей, авто, цей автомобіль зустрічається у вас, ну, в принципі, якщо ви йдете по вулиці, раз на десять хвилин. Зустрічайте, це всім любимий Volkswagen Passat б шість.
Мы заряжаем бенге на своем сленге.
Обалдеть можно.
Мама, не грусти, сына заработал деньги.
Обалдеть, какая красота.
Заряжаем бенге на своем сленге.
Так, по роботі в нас для підготовки його поставити бампер, замінити, а, вибачаю, з самого початку замінити екран, він лопнувши, робимо потолку, все красивенько робимо бампер, красимо капот, бо він в царапинах дуже сильних.
Jamendo dot com.
Потім, так як його дуже всі люблять і всі знають прекрасно, що він дуже гниє, прибираємо рижики. Тут, ззаді так само. І під молдингом, ось тут. І там же ж вроді би так же само. Прибираємо ці рижики. На рахунок переднього крила ми подумаємо, там де є царапини. Ось такі. Подумаємо. І покрасимо задній бампер. Е, потім... І покрасимо задній бампер. Потім вийдемо, на світлі вам покажемо. А, і зробимо, до речі, водійську ручку. Не відкривається. Салончик прекрасний. Гарненько закривається. Ось так, що ж, поїхали. Е- зняли ми екран, він був лопнувший на дві частини в поперек. Е- замовиться новий екран, поставиться, замовиться бампер, поставиться і зробиться пару елементів, і буде готово. Як це все робили, як знімали, ми не показували, це скучна робота. Там, в принципі, нічого важкого немає. Радіатори у нас цілі і підігнути трошки усилитель.
Все, вирубай.
Стану ли я счастливее, если любить так сильно?
В Passat у нас, до речі, в дуже багатьох Passatах проблема — це ламається ручка. Не можна відкрити двері ззовні. Рішається воно все одною такою от невеличкою штучкою. Це сплав якоїсь фігні з якоюсь фігньою йде. Знімається ручка. Ми вже, до речі, це зробили. Разом там позачищаємо ржавчину всю. І зараз поміняємо цю всю фігню. Як воно все знімається, я не показував, бо я думаю, воно нікому не цікаво буде. А ця штука дуже легко знімається. Її можна купити як в зборі з самою пластмаскою, так і саму цю штуку. В комплекті тут не йшла пружинка, тому пружинку нам треба поставити нашу. Так, і поставимо, поставимо її сюди. Якою воно стороною мала бути? О, отак. Так і так. Ну, і пружинка защолкується у нас з цього боку в цей, в цю кайомочку. Трошки підсовуємо, а з цього боку сюди. От і все. І тоді ось це пропускаємо сюди. А може ні. Ну, зараз побачимо. Так. Зараз цю штуку. До речі, таку штуку ми вже робили, е, як робили Passat. Відео. Відео, мабуть, не було. А може і було. Так. Так, зібрали. І ось у нас зараз. А, о. Так, зібрали, і от у нас все чудово, класненько, гарненько ходить. Буде гарненько відкривати. Тому не пожалійте пару гривень. Купіть таку штучку. Так, тут ми по дверях поки що знайшли рижик тут і тут. І на задньому крилі. Потім знімемо е, обш... подкрильника, зачистимо ось цей кантик і там положимо герметик. Ну і відповідно ось тут теж так же само зачиститься.
Там, де рижики позачищали йожиком, потім маленьким йожиком. І зараз преобразователем зачистимо. От, наприклад, там наждачкою пройшлися, але трошки ржавчина осталася. І так само біля ручки. Ось. І там, докуди змогли долізли, все остальне зробить з себе преобразователь. Так, екрана не могли поставити чисто через оцих штучок. Це подушки на радіатор на низ. Зараз поставимо їх і тоді накинемо екран, і вже машина буде на ходу. Коротше говоря, думали, зробимо пасатіка по бистрачку і все буде чікі-бомбоні. Але у нас були рижики тут, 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 тут і тут спереді. Все. Ззаді там біля ручки і з, під молдингом. Зняли все красивенько. Тут почали заматовувати весь всі дверки, і в нас з'явилася така от херня. Це всі точки там, де були рижики. Е, вже вона мала йти під ґрунтовку. Вона вже підшпакльована і мала йти під ґрунтовочку. Так як дуже багато рижиків, все геть пощищали, красивенько зробили. Зараз так, так же само набиваємо риску на передніх дверках і будемо бачити, де рижики, так же само зачищати. Потім зніметься переднє крило. Там є рижик по самому, рижики по самому канту. Так як вони вже пішли, значить середина крило теж буде ржаве. То все красивенько зробимо, обробимо, щоб власник їздив би, горя собі не знав би. От так от, а потім дійдемо до заднього крила. Я думаю, там на задньому крилі та ж сама херня буде. Там промажеться, зніметься подкрильничок, промажеться герметиком сам кантик, зачиститься, промажеться і буде чотенько. Екран ми вже накинули, ще підтягнемо чуть-чуть усилитель. Там знизу його потягнути треба буде сюди. І морда у нас буде готова. Поки в нас там е, сохне преобразователь на арці, е, зачистив ось цю частину, там де саме якраз коло до голого металу. Все гарненько зробив переходики і задув епоксидним ґрунтом. Для того, щоб більше ржавчина не пробивалася. Зараз перетреться, ну, підсохне, перетреться і нанесеться акриловий ґрунт. Е, можливо, нанесу ще жидку шпакльовку для того, щоб згладити перехід від металу до старої краски.
Так, всю тут бедоту ми позачищали, обробили, е, обробили, обробили цим кислотним ґрунтом. І зараз задуємо епоксидним ґрунтом. І потім задуємо обичним акриловим ґрунтом. Так, зараз обробилося воно все геть епоксидним ґрунтиком. І зараз е, акриловим ґрунтом. І тоді антикором. Ну, ще кайомочка, і тоді антикор. Так, зробили перший слой напилу акриловим ґрунтом. Зараз задуємося красивенько, гарненько. І промазали кайомочку. Ось так потрібно робити в пасатах б шість арки. Бо починають ржавіти ось ці кайомочки. Ось, до речі, чуть-чуть, оп, лишнє. Так. Ой. Так, в принципі, все. Ось зараз. Ось так виглядає наша арочка. Красиво, гарненько, все чотенько. Без ржавчинок і пошло-поїхало. Не жалійте коштів, обробляйте свої кузова. Бажано хоча б раз в рік, літом заїжджайте на С Т О до людей, щоб переглядали б вам, чи нема ніде ржавчини. Бо потім будете платити набагато більшу суму. По передньому крилу тут ржавчину поубирали, по кантику цьому теж. Епоксидний ґрунт, зараз ґрунт наповнитель. Нас залишилось, У нас залишилося один слой і лак задуваємо, і в нас ласточка готова. Поїхали!
Keep your business clean. Mommy don't know daddy's getting hot at the body shop, doing something unholy. He sat back while she dropping it. She be popping it, yeah, she put it down slowly.
Так, ми нанесли три слої лаку. Е, зараз ми чекаємо ніченьку. Е, за ніченьку вона підсихає. Завтра ставимо, збираємо все геть до кучі. І, і залишається у нас передній бампер. Е, робиться передній бампер, збирається все до кучі і вперед на авторія. Так що чекайте її там. Ссылочка, я думаю, буде під відео, тому заходьте, цікавтеся і купляйте.
'Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it. Sex in the air, I don't care, I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. Na, na, na.